Привіт, друзі! Сьогодні дивимося на три позиції розклад, який має назву «Що 100% вже вирішено небесами для вас». Отож, давайте три позиції. Перша, друга і третя. Обирайте, будь ласка, свою позицію. А я наголошу, що це онлайн-розклад, да? Особистий розклад ви можете замовити за номером телефону, який я залишаю в описанні під відео. Так от зробимо. Отож, ставте на паузу, якщо не вистачає часу. Ось, забираю. Давайте подивимося, перша позиція. Викладаю по три карти, і буде ясно. Ну що 100% вирішено долею, це те, що з вашого життя уходить якась важкість. Іде важкість. 100% я можу сказати, що завісті, загроза якась. Коли за вами наблюдали десь на якомусь магічному рівні, да? Тобто тоді, коли постійний нагляд за вашою енергією, вас ловили, за вами слідкували, не давали вам дихнути. Ну от, іде геть, тому що маг все ж таки дозволяє взяти під контроль своє життя і відпускається сложність. Да, тут уроки, якісь уроки пройдені, дивіться, якийсь пройдений етап, особливо мені тут показують, бачите, чоловіка з розбитим серцем чоловіка. Що це за мужчина? Ой, який до вас іде взаємодіяти, любов свою показувати, розказувати. Там якісь треугольники були, ви вийшли із трьохугольної ситуації. Хочеться сказати, знаєте, що тут по першій позиції? Ви застряли в якійсь ситуації і піднімаєте якорь, і ви освобождаєтесь. Бачите? Це вже 100% для вас вирішено небесами. І давайте ще загально. Творчість, зцілення, взаємодія, нові знайомства, релакс, відпочинок. І я хочу сказати, тут повноцінний баланс, а хочеться сказати, баланс ставиться з минулим життям. Що ви приймаєте минуле життя, да.
Ой, хочеться сказати вам такий з минулого життя, десь здалеку, ви отримаєте вісточку, да? Вже летить, вже біжить, зараз скоро проявиться. Дуже скоро проявиться, протягом 8 днів, навіть скажу вам так, де після цієї вісточки ви дійсно пізнаєте баланс внутрішній і зрозумієте, наскільки ви цінна і наскільки ви проходите свої уроки, наскільки ви нарешті попрацювали зі своїм баченням, і ніби ви трансформували ну, свій мозок, да. Да. Тут думки, і ви знайшли ключ. Ключ куди? До кохання. Що? Он ваш король Пентаклей йде. Ніжний, м'який. Понимаете? Король, королева. Тут буде прояв любві і ніжності, вклад у вас навіть. Чи готовий цей мужчина вкладатися у вас? Зараз ми подивимось. Чи готовий по першій позиції мужчина вкладатися у вас? Готовий. Готовий вкладатися повноцінно і бути вам вірним чоловіком. Він сказав, що він не готовий вас віддавати, і сказав, що ви вкрали його серце і ви будете з ним, тому що ви величезний шанс і тут любов. Тут любов. Його думки просто, ну, він не може не думати про вас і просчитує ходи, як до вас підійти, тому що ви закрилися, ви холодна, ви повністю клеточку таку, да, в клеточку себе засадили і кажете: ні-ні-ні, шановний, ви його знаєте, цього мужчину. Тут був розрив. А ще хочеться сказати, що старе відмирає, тому що мрія здійснюється. Ви поєднуєтесь. Вау! Перша позиція, я вас вітаю. Це те, що вже повноцінно небесами вирішено, вищими силами прийнято таке рішення. Так. Пишіть, да буде так, в коментарях, аби даний розклад для вас, одинички, програвся якомога швидше, краще, якісніше і максимально точно. Двоєчки, привітики, три карти для вас. Що там? О, ще одні маги. Ой, у вас тут карма. Воу-воу-воу. Три старших аркана. Двоєчки, три старших аркана. Програється карма, сімейні стосунки, любов, кого я вибираю, пара. І я прийняла рішення, взяла відповідальність за своє життя.
Важкість залишається в минулому. Я обираю новий шлях. Відходжу від прив'язок, страхів, переживань. О, тут знайомство з новим мужчиною, новий партнер. Ви не були готові. Ви не були готові, тому що не обирали рух вперед. А зараз ви інтуїтивно відчуваєте, що у вас всередині відбулися зміни. Ви переписуєте свою долю, ви починаєте розуміти, що хочете шанса. Шанса на новий шлях. На те, щоб заповнити свою пустоту, на те, щоб зрозуміти, пізнати баланс, що самодостатність мені йде, да? Я не шукаю свою половину, я шукаю партнера, людину, яка тотожна мені, а не половинку. І я не є половинка, я є цілісна особистість, розумієте? Тут дуже глобальні зміни, переходити на новий рівень, можливо, в когось навіть і переїзди. Хочу сказати, що тут створення все ж таки нових стосунків. Що це означає? Мужчина йде. Мужчина, який візьме під контроль не вас, а повністю, навіть не що під контроль, мужчина, який розділить з вами ваші обов'язки, розділить з вами ваше життя, ваше існування і здійснення всіх ваших мрій і бажань будуть під його контролем. А тепер вам не треба буде думати ні про що, ви просто отримаєте те, що ви хочете. Сім'ю. Да, буде так, пишіть, будь ласка, в коментарях, аби найліпшим і найкращим чином програлося для вас, мої любімі двоєчки. Ви заслужили, во благо для вас. Третя позиція. Дивимося для вас. Так. Ой, серце болить. Що в нього, що у вас? В серці дирка, в серці дирка. Ну, ви перероджуєтесь. Ви готові рухатися далі. Знаєте, якийсь дуже довгий час ви сиділи на дні якоїсь утопії, хочеться сказати. Карти випали, чекайте. На дні болотця якогось, да? Зараз уточню, що це за болотце було. Берегли себе. Берегли себе, проходили уроки, вчилися надихатися і готувалися до До того, коли відкриється вам шлях, і ви хотіли дізнатися, вчилися, пізнавали, куди вам іти, куди рухатись. Да? Ви помаленьку, потихеньку себе восстанавливали і, хочеться сказати, розквітали. Ну да, поливали себе. А зараз чітко, чітко побачите свій шлях. Дивіться, двойка партнерства, да? Родственна душа, soulmate. Всіх про любов. У вас зараз підвішений стан, і це нормально, тому що зараз час для того, щоб ви могли собі візуалізувати, мріяти, розслабитися, відчувати, побачити істину. Ну, слухайте, ну що я можу тут сказати? Мужчина. Вийти заміж, починати стосунки. Чомусь після останніх стосунків, де чоловік максимально з вас витащив величезну енергію через свої маніпуляції, дуже важко скинути баласт минулого, да, і піти в нове. Щоб взяти щось нове, потрібно скинути баласт. Да? Ну, у вас це кармічно, бачите, карма. Пропрацьовується кармічна ситуація. А достатньо просто полюбити себе і чути себе, не закриватися, не жити думками якимись там, да, вирієм думок. Стоп, що таке, що закриваєте? Що це означає? А, ну тут стоп, все, тут все, тут любов. <laughs> Тут любов, тут визнання вас імператрицею, тут розуміння того, що ви виходите на новий рівень, ваша душа плодовитість, да, ми бачимо, тут хтось може народити дитинку, тобто тут повноцінна сім'я. Тут у нас виходив уже імператор, це прошлий імператор, а це теперішній імператор. Дивіться, імператор, який думає, мужчина, який думає, як би вас привести в будинок, да, створити вам оселю і кайф. Зараз покажу. Зараз я вам покажу. От воно. От, я чомусь так співставити хочу. Мужчина, який запропонує вам повноцінну сім'ю, радість, любов. Бачите? Дивіться, в когось це може бути дитина, в когось ці стосунки можуть бути як початок чогось нового, да? Можливо, ви в тому віці, коли вам вже не потрібна дитинка, да? А можливо, ця дитинка — це будуть ваші стосунки, які ви будете плекати, любити, вкладатися в них. Тут істинна любов. Я хочу вам побажати, дівчатка, це вже 100% вирішено вищими силами. Дуже довгий шлях ви пройшли, третя позиція, да й всі позиції.
Але ви на вірному шляху, повинні про це знати, що вищі сили з вами. Для всіх трьох позицій вищі сили обрали найкращий сценарій, тому що ви молодці, ви працювали над собою, ви пізнавали себе, ви не сиділи на місці, не нили. Хоча, можливо, і такі були моменти, але все в цьому житті, всі прояви ваші в вашому житті, це нормально, це дуже добре. У мене руки просто горять енергією, я хочу вам передати цю енергію. Прям відчуваю цей потік енергії, жару такого прям для вас. І ще розширяємося більше. Ще. І уявіть, як оцей шар я запускаю вам прямо в серце. Нехай ця енергія буде з вами як символ того, що ви готові йти в нове щасливе майбутнє.